Христос Воскрес! Я вітаю всіх глядачів програми «Скеля». Ми сьогодні святкуємо найбільше християнське свято – свято Воскресіння Господнього, свято перемоги добра і світла над темрявою зла. Про це говорять численні пасхальні знаки, символи, але також життя святих церкви. І в нашій сьогоднішній програмі буде місце як на пасхальні знаки, їх пояснення, а також на живі свідчення Воскресіння Христового. Зокрема, ви дізнаєтеся, про що говорить середньовічна ікона «Зішестя Христа в ад». Крім того, ми ближче познайомимося із особою Кароля Войтили, але поки б'ють великодні дзвони і тривають пасхальні сніданки, я запрошую вас ознайомитися із головними подіями в житті церкви, які трапилися впродовж останнього місяця. шістнадцятого квітня Бенедикт шістнадцятий відзначив свій вісімдесят четвертий день народження.
On April sixteenth, the Pope turned eighty-four years old. In celebration of Benedict the sixteenth's birthday, the Episcopal Conference of England and Wales have asked the faithful to post their birthday.
Це вже вшосте він отримує привітання з нагоди річниці свого народження як глава всієї католицької церкви.
The bishops from England and Wales will send their own best wishes, as well as giving thanks to Benedict the sixteenth for his four-day visit to England and Scotland.
Пригадаємо, що Йосиф Ратцінгер народився у Велику Суботу шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в маленькому баварському містечку Марк-ам-Ін в родині офіцера поліції. Новий глава греко-католицької церкви в Україні зустрівся з папою. В останні роки Східна церква постійно закликає Рим надати статус патріархату, який би дав більше автономії. Але архієпископ Шевчук заявив, що питання патріархату не обговорювалося із папою на цій зустрічі.
The new primate is only forty years old and is the fourth youngest bishop in the world. The main purpose of his visit to Rome
З одного боку, ми представляємо йому наш розвиток, наші здобутки у різних галузях нашого, нашого життя, як в Україні, так і за кордоном. Але з іншого боку, ми не хочемо чинити жодного пресингу чи вимагати чогось. Це визнання, воно рано чи пізно прийде.
into a patriarchate to give them more autonomy, but the Archbishop Shevchuk said that the Patriarchate was not discussed with the Pope in their meeting.
Під час загальної аудієнції папа привітав нового предстоятеля греко-католицької церкви в Україні і відзначив, що це найбільша із східних церков у сопричасті з Римом.
Will not speak, will work.
У Ватикані визначилося із місцем перепоховання мощі Іоанна Павла Другого. Тіло святого папи покладуть у крипту, де раніше була гробниця іншого понтифіка Інокентія одинадцятого. Його мощі будуть перенесені з каплиці святого Себастіяна у вівтар Преображення. Це дає можливість перенести саркофаг Івана Павла Другого із гроти всередину базиліки святого Петра. Передача тіла була зроблена в суворій конфіденційності. Нагадаю, що першого травня у Ватикані відбудеться урочиста беатифікація Івана Павла Другого.
Блогери зі всього світу зберуться у Ватикані. Зустріч католицьких блогерів відбудеться другого травня. Сотні блогерів уже подали заявки на участь в зустрічі, яка має відбутися наступного дня після беатифікації Іоанна Павла Другого. Метою зустрічі є налагодження діалогу між церквою та новими медіа у сфері блогів. Представник Папської ради культури доктор Річард Рус розповів, що до участі в зустрічі запрошують не лише католицьких, але й усіх охочих блогерів. У Львові дев'ятнадцятого квітня відбулося урочисте перенесення мощей святого Йосифа Більчевського, архієпископа Львівського латинського обряду. Його мощі перенесли з місця поховання на Янівському цвинтарі до крипти в Римо-католицькій митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові. Урочисте перенесення очолив архієпископ Едвард Новак, колишній секретар конгрегації у справах святих. На урочистості були також присутні архієпископ Ігор Возняк, представники міської та обласної ради та численна кількість вірних. У червні дві тисячі першого, нагадаю, під час свого візиту до України слуга Божий Іван Павло Другий проголосив Йосипа Більчевського блаженним католицької церкви, а двадцять третього жовтня дві тисячі п'ятого під час урочистого богослуження у Ватикані папа Бенедикт шістнадцятий зарахував його до лику святих. Йосип Більчевський навряд чи міг собі уявити процес власної канонізації, що церква поставить його на вівтар, зробить прикладом до наслідування для інших християн, але це й не дивно, оскільки для святих притаманна риса покори. Чеснотою покори відрізнявся і герой нашого наступного сюжету – папа Римський Іван Павло Другий, беатифікація якого припадає на перше травня. Про понтифіка сказано вже дуже багато, тому у наступному сюжеті ми покажемо лише основні моменти із життя Папи Римського, про якого кажуть, що це була людина, яка допомогла церкві пережити нову весну.
Хто це?
Це молодий священник, хоче з вами поговорити.
Як тебе звуть?
Кароль Войтила.
Прийде день, коли він стане папою.
Tu sei mio figlio, io oggi ti ho generato. Io gli sarò padre, egli mi sarà figlio. Sono parole profetiche. Esse parlano di Dio che è padre nel senso più alto e più autentico della parola. Dice Isaia: Signore, tu sei nostro Padre, noi siamo argilla e tu colui che ci dà forma. Tutti noi siamo opera delle tue mani.
Habemus Papam. Eminentissimum ac reverendissimum Dominum, Dominum Carolum, Sancte Romane Ecclesiae, Cardinalem Wojtyła.
Signore, fa di me uno strumento alla tua pace. Dove è odio, che io porti l'amore. Dove è offesa, che io porti il perdono. Dove è discordia, che io porti l'unione.
Mnoga lita, mnoga lita, dlatego właśnie deszcz pada, ażeby dzieci rosły.
Beati voi quando vi insulteranno, vi perseguiteranno e mentendo diranno ogni sorta di male contro di voi a causa mia. Rallegratevi ed esultate, perché grande è la vostra ricompensa nei cieli.
Ісус же, голосно скрикнувши, віддав духа. І ось завіса храму роздерлася надвоє, згори додолу. Земля затряслася, скелі порозпадалися, гроби повідкривалися, багато тіл померлих святих встали і, вийшовши з гробів після його воскресіння, війшли до святого міста і явилися багатьом. Цей фрагмент з Євангелії святого Матея говорить про дуже важливий, однак може трохи призабутий аспект спасіння людства. Адже Христос після смерті сходить у відхлань і руйнує ворота смерті. Таким чином несе спасіння не лише сучасним і майбутнім поколінням, але також усім праведникам, які жили до нього, включно із праотцем Адамом. Ми завітали в іконописну школу Українського католицького університету, щоб довідатися, про що говорить старовинна середньовічна ікона Зішестя Христа в ад.
Христос Воскрес! Вітаю всіх з найбільшим святом християнського літургійного календаря Пасхою. Е, ікона, ми сьогодні поговоримо про ікону нашого свята. Ікона свята – це не є ілюстрація події, яка відбулася багато століть тому, а це є богословський місткий образ. Образ, який зберіг у собі літургійне святкування цієї події тисячами поколінь, поколінь християн і ставить цю подію у позачасові рамки. Коли ми сьогодні приходимо до церкви, то переважно бачимо як візуальний образ свята тріумфуючого Христа над гробом. А для наших предків, для людей середньовіччя, центральною, е, центральною іконою свята було зішестя до аду. Ад було місце, куди після гріхопадіння перших людей сходили усі душі, в тому числі душі праведників. І коли Христос зійшов на землю, щоби шукати тут загиблу овечку, Він зійшов і у це місце смертної безнадії, темряви і повної відсутності Бога. Він зійшов, щоби звільнити звідти першу людину, Адама, а з ним і ціле людство. Ця невеличка ікона створена в іконописній школі Католицького університету І її прототипом взято образ, що зберігається у Національному музеї імені митрополита Андрея, ікону шістнадцятого століття з міста Сколі. Дуже цікавою є також типологія цієї ікони. Вона належить до більш давньої іконографічної традиції, де постаті Адама і Єви є зображені з одного боку від Воскреслого Христа, а не з двох боків симетрична композиція, так як це зустрічається на більш пізніх іконах. Смисловим і композиційним центром ікони є Христос, який одягнутий у світлі ризи, які вказують на його божество. Він також є оточений мандурлою, що символізує світло, несотворене світло божественне. Ця мандурла є незвичайного кольору, вона є чорна. Цим чорним кольором середньовічні іконописці стверджували парадоксальність цього божественного світла, яке, за висловом псевдодіонісія Ареопагіта, є найсвітлішою темрявою. Христос своєю правицею тримає за праву руку першу людину, Адама. Він тримає його не як рівного, а тримає у тому місці, де, де б'є пульс життя. Адама він підводить з колін, піднімає з гробу і вводить його у свою славу. Ризи Адама є зелені, вони символізують надію, який жив цей перший чоловік. За Адамом є, ідуть інші праведники Старого Завіту. Праматір Єва в червоних ризах, що вказують на неї як на матір всіх живих. Святий Йоанн Предтеча, єдиний з присутніх тут людей, зображений з німбом. За Адамом біля Єви є пророк Мойсей і біля нього праведний Авель. Видно по коронах царів Давида і Соломона. Давид старший, як батько, Соломон молодший, без бороди. Праведники зображені на чорному тлі, яке символізує собою Шеол Ад. А найкраще образ переможеного Шеолу видно під ногами Спасителя. Він стоїть босими ногами, на яких ще видно сліди цвяхів і крові, стоїть на поломаних воротах аду, які були настільки міцні, що тисячоліттями тримали за собою душі померлих. А сьогодні вони є перехрещені, поламані. Христос потоптав їх як щось, що, над чим він має повну владу, як творець усього. Так, в... такий є дослівний переклад з грецької мови слова «смертю смерть подолав». Хоча ця ікона є образом Воскресіння Христового, але про значення страстей Христових і його смерті у таїнстві Пасхи свідчать два хрести, які тут зображені. Один тримає Христос у своїй лівиці, а другий для прослави тримають два ангели у верхньому полі ікони.
Колись е, таїнство Пасхи – це було таїнство смерті і Воскресіння. Ми тепер трошки це розділили. І Східна церква більше медитує Воскресіння, Західна більше страсті Христові. Насправді це є е, велике цілісне таїнство. Зішестя в ад, е, як один з епізодів історії нашого спасіння, сьогодні є несправедливо призабутий, оскільки такі ікони майже щезли з наших храмів. А насправді він був у візантійському середньовіччі головни, головним образом, головною іконою свята Пасхи, показуючи в такий спосіб, що зробив для нас Христос. Він не лише звільняє нас від смерті, від скутості, від богозалишеності, Він дарує нам повноту свого життя. І саме це символізує правиця Адама, яка вже є у мандорні слави Христа.
Здавна в церкві існує гарна пасхальна традиція, коли душпастирі звертаються з вітаннями до своїх вірних. Тому далі я хочу передати слово його екселенції архієпископу Мечиславу Мокшицькому якраз для святкових вітань.
Христос воскрес! Дорогі в Христі, під час пасхального святкування Христос запрошує нас, щоб йти за Ним до висот живого Бога. За цими словами святішого Отця Бенедикта шістнадцятого наша процесія у вербну чи пасхальну неділю, а також процесія перепоховання святого Йозефа Більчовського, яка відбулася у Львові, має бути образом того факту, що разом з Ісусом ми вирушаємо в паломництво шляхом угору до живого Бога. Наше суспільство невпинно чекає на переміни, покращення, на нове життя. Свято Воскресіння кожного року пригадує нам реальність та близькість кожного життя, заокрема для кожного з нас. Але хіба це не є понад наші сили? Сурсум корда, вгору серця. Сам Бог має піднести нас угору, і саме це Христос розпочав робити на хресті. Він зійшов аж до найнижчих глибин людського існування, щоб притягнути нас до себе, сказав Бенедикт шістнадцятий, додаючи, що лише так могла бути подолана наша гордість. Умовами цього піднесення вгору є невинні руки, чисте серце, відкинення брехні та шукання Божого обличчя. На пасхальні свята, повні Наснаги та відваги йдемо до, з Господом паломництвом до висот. Шукаємо чистого серця та невинних рук, шукаємо істини, шукаємо Божого обличчя. Покажемо Господу наше бажання стати праведними та молимо Його, щоб Він підніс нас до себе, чинив чистими та зарахував до покоління, яке шукає Бога. В світле свято Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа прийміть мої найщиріші побажання любові, радості, добра, миру і Господнього благословення на кожне благе починання. Несемо всім радість та нове життя Воскреслого Христа.
Великодні свята завжди відсилають нас не лише до моменту Воскресіння Ісуса Христа, але й до моменту народження Церкви. Адже перший Великодень виразно змінив життя учнів апостолів. Як було колись, так є і сьогодні. Зустріч з Воскреслим Христом змінює наше життя. Я бажаю вам не боятися цих змін, адже добрий пастир знає, куди вести свою отару. Час нашої зустрічі добігає кінця. Наступного разу дивіться програму «Скеля» на телеканалі ЗІК уже двадцять дев'ятого травня. Проте нас завжди можна знайти в інтернеті. Адресу сайту і адресу електронної пошти ви бачите в себе на екранах. Я ж прощаюся з вами, бажаю вам гарних великодніх свят.
От смерти Бог жизни, от земли к небеси. Христос Бог нас преведе победную поющия. Придите, пиво пием новое, не от камене неплодна чудодеє моє, но нетления источник.